Арахіс росте як горох, а обгортати треба як картоплю. Олена Алексієнко з Олександрівки, що на Ріпкинщині, вирощує арахіс у себе на городі. Цієї осені викопали з дітьми п'ятилітрове відро горішків. Алексієнки Олена та Віктор офіційно одружилися в дві тисячі двадцять першому році. А до того були тещею та зятем. Віктор жив цивільним шлюбом зі старшою дочкою Олени. Зараз подружжя колишніх тещі та зятя ростять чотирьох дітей. Троє з них Вікторові діти. Вони ж для Олени – онуки. Їх забирали з притулку в Хмільниці через суди. Алексієнки тримають господарство, садять всяку всячину на городі і в теплиці.
У него ж получается типа как картошка. Чем больше окучиваешь, тем больше нарастает он. В том году собрала, посадила первый раз, понравился, чуть-чуть было, но все равно в этом году больше грядку посадила. Ну, или куплять, или дети свой с огорода. Все, что можно с огорода на огороде вырастить, я стараюсь вырастить.
Наскільки вистачає відра арахісу родині, читайте у свіжому номері «Вісника Ч».